З початку воєнного стану стоматологічна поліклініка у Покровську була зачинена. Проте вже шістнадцятого травня медичний заклад відновив свою роботу. Працювати починали поступово. Спочатку тільки надання невідкладної стоматологічної допомоги. Потім частково почали надавати планову допомогу.
Даємо послуги з невідкладної та планової стоматології. В невідкладну, окрім того, що надається послуги з лікування зубів, ще є таке поняття, як обробка слизової, слизової дитячої. Тому що в зв'язку з жарким літом у дітей з'являються такі захворювання, як герпетичний стоматит, молочниця, тому наші лікарі надають допомогу в обробці слизової.
Наразі у міській стоматології працюють наступні служби.
На цей час у нас працюють такі служби, як хірургічна стоматологія, дитяча стоматологія та терапевтична стоматологія.
До того ж, у поліклініці працює єдиний у місті рентгенологічний апарат, який робить детальні знімки.
Він працює у нас з дев'яти до двох, з понеділка по п'ятницю. У нас працює рентген-лаборант, і наш апарат також працює.
А ось відновити роботу ортопедичної стоматології поки що немає можливості.
Для ортопедичної стоматології у нас не працює зуботехнічна лабораторія, немає газу, а також ці процедури, що вони надаються, потребують деякий час для виготовлення апаратів. Тобто це десь близько там, два тижні, три тижні. І населення, ну, скажімо так, побоюється в розрізі цього часу, що просто, ну, можуть не отримати дану роботу. Но все одно как би, плануємо відновлювати.
З самого ранку з присутнім йому оптимізмом свій прийом веде лікар-хірург Володимир Войнов.
С колоссальным красивым зубом, который я еле-еле вырвал. Запустила, как хотела. Вот. Но и тем не менее, тем не менее, вот, <clears throat> я ей все сделал, зубки у нее хорошие. Вот, больше моих вмешательств там не надо. Так что она будет жить долго и счастливо.
Лікувати зуби до Покровська приїжджають люди майже з усього району.
Очень много из других районов, там Белицкая, Димитрова, Селидова, ну, люди приезжают, мы им не отказываем. Из Авдеевки приезжают, приезжают из Гродовки, Новогродовки и из, ну, вокруг лежащих районов. Ну, кому не отказывать мы никому не отказываем.
Діють програми з обслуговування пільгової категорії мешканців Покровської О Т Г, пенсіонери старше шістдесяти п'яти років, ветерани праці, учасники бойових дій, інваліди першої-другої групи та діти до дванадцяти років.
Також є програма медичних гарантій Національної служби здоров'я України, програма з пільгового обслуговування населення селища Удачне, а також ми маємо договір з Компанією «Альфа-страхування», і всі застраховані особи, ці, ну, скажімо так, люди, що мають страхування в цій компанії і там є стоматологічна допомога, вони можуть до нас звертатися, і ми будемо лікувати згідно їх страхування.
Немає і перебоїв у постачанні медичних препаратів.
З цим немає зараз проблем. Всі постачальники, які, ну, тимчасово не могли поставляти товар, вони вже как би працюють. Тобто ми виходимо і робимо закупівлі. Тобто перебоїв з постачанням медичних препаратів у нас немає.
Стоматологічна поліклініка у Покровську працює за наступним графіком.
Значить, працюємо ми з понеділка по суботу. Ми розпочали роботу і в суботу для зручності пацієнтів. Значить, з понеділка по п'ятницю ми працюємо з дев'ятої до п'ятнадцятої тридцяти, у суботу ми працюємо з дев'ятої до тринадцятої нуль нуль. Нема такого, щоб людина приходить і їй нужна, наприклад, от зараз там невідкладна якась допомога. Такого нема, щоб ми відмовляли. Ми надаємо допомогу всім, хто до нас звертається, будь то попередній запис, невідкладна допомога.
Для зручності пацієнтів сплатити за стоматологічні послуги можна у поліклініці як готівкою через касу, так і безготівковим розрахунком при наявності Приват двадцять чотири чи Ощад двадцять чотири. Покровськ, серпень, двадцять двадцять два.